Ми Розшукуємо тринадцятирічного Андрія Кадегроба. Історію цього хлопчика я вже розповідав у попередніх програмах, і от ми отримали важливу інформацію від свідків, яка сподіваюсь пришвидшить пошуки дитини. Нагадаю, що Андрій зник на Кіровоградщині у селищі Роздолля ще 21 липня. Приблизно о дев'ятій ранку він, як і зазвичай, пішов до лісу, ламати гілля для кіз, але додому так і не повернувся. З тих пір від нього не було жодної звістки. Допоможіть, будь ласка, знайти 13 років, але виглядає 11-12. Невисокий, десь до 1,40 м. Худорлявий, чорнявий, темно-сірі очі. отбиті передні два зуби. Будь ласка, якщо хтось бачив або хтось знає місце знаходження, відгукніться. Пані Ольга прийомна мама Андрія. Вона розповіла, що всиновила хлопчика, коли йому виповнилося два роки. Спершу все було гаразд, та віднедавна з дитиною почалися великі проблеми. Оце года півтора, оце катастрофічно, це я не можу справитися з ними. Оце характер ужасний пішов це переломний момент ще ж три чотирнадцяти І оце ти не знаєш, де він правду каже, де він обманює. Маніпуляції та постійні вигадки це ще півбіди. Головна проблема полягає в тому, що у Андрія з'явилася нав'язлива ідея про втечу та кочовий спосіб життя. Десять років він поїхав на Бобринець. Він вийшов на трасу, зловив машину, сказав, що мене викрали, я живу в Бобринці, відвезіть мене додому. Слава Богу, що люди його підібрали, відвезли одразу до міліції. Він неодноразово тікав, але ну, завжди привозила поліція, знаходили якось і по людям одразу, ну, якось воно вилазило. Усе. Думаю, що ці всі ошибки тіни малим. Якщо Андрій ще у 10 років вигадував такі історії і зумів перетнути ледь не пів області автостопом, уявляє на що він здатен зараз у 13. Саме тому я припускав, що хлопець може бути далеко за територію Кіровоградщини. І от дивіться, яке фото ми отримали від свідка з Полтави. Хлопчик, якого побачив чоловік біля місцевого магазину, дуже схожий на Андрія Кадегроба. Я під'їхав до універсама на микрорайон. у нас там СД1 є в Полтаві, АТБ. Універсан. І там двоє хлопчиків. Ну, вони займалися тим, що то стекло протерти, то фари витерти. таке. Дивлюсь, автомат лежить дитячий. То я той сфотографував із-за того, що автомат таке наша тероборона. Діти протирали вікна в машинах і сфотографував їх. Пан Володимир зовсім випадково, бо побачив малечий іграшковий автомат. А вже вдома чоловік натрапив на нашу програму і одразу пригадав хлопчика біля супермаркету. Я думав, що це місцеві підробляють, то й так ну, уваги. Дивився телевізор і побачив програму, і ну ну похожий, ну дуже мені показалось похожий. Звісно, що ми одразу передали отриману інформацію до поліції. Крім того, зв'язались із мамою Андрія. Вона каже, що дитина на фото дуже схожа на її сина. Дуже схожий, дуже прям прям. Прям капець як схоже, оце з боку геть геть схоже. Як я стригла, так геть дуже похожий. І оце як він сидить, і оце ручки, це вираження, оце губка, якраз верхня губка, коли він обіжений, оце якраз ще дужче вона у нього вип'ячувалася. І оце пухлінка така була, то геть похожий. На лице геть з боку, так ось геть похожий. Давайте ще раз уважно подивимось на фото Андрія. Він виглядає на років 11. У нього сіро блакитні очі та темне волосся. У день зникнення він був із звичайною стрижкою, та якщо припустити, що на цьому свіжому фото від свідка дійсно Андрій, зараз він дуже коротко підстрижений. Востаннє його бачили в Полтаві, мікрорайон сади 1 Хлопець мив машини, тож звертаюсь особливо до автовласників з Полтави. Якщо ви бачили цю дитину або випадково перестрінете, не зволікайте. Набирайте короткий номер служби Служби розшуку дітей Магнолія сто Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат бот служби розшуку дітей в телеграмі. Я вам розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Тому я дуже прошу: приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та, врешті, допоможете відшукати.